Вітаю! Ви на проєкті Лайф, і сьогодні, як зазвичай, обговоримо останні новини українського і не тільки шоу-бізнесу. Підписуйтесь і поїхали. Путін оголосив полювання на українку. Хто вона, що зробила і чому західні ЗМІ б'ють на сполох? Злочинний уряд Путіна оголосив полювання на українську модель OnlyFans Лоліту Богданову. У дві тисячі двадцять першому році уродженка тимчасово окупованої Макіївки показала груди на тлі Кремля, за що її затримали і відпустили, начебто з умовою не покидати Р Ф. Як пишуть росЗМІ, українка умову порушила і все ж переїхала до США, побоюючись наслідків свого вчинку. дев'ятнадцятого лютого, через три роки після інциденту, Ем Ве Ес Р Ф оголосило в розшук зірку відвертих фотосесій. Це здалося підозрілим іноземним журналістам. Лоліту, яку в мережі знають лише за псевдонімом Лола Бані, нарікли найбільш розшукуваною персоною в Р Ф. На тлі новини про смерть так званого опозиціонера Олексія Навального в колонії та російського пілота Максима Кузьмінова в Іспанії, іноземні ЗМІ побоюються, що аналогічна участь може спіткати Богданову. Ось що вони пишуть. Путін оголосив полювання на українську модель, зняту топлес на Красній площі. Лоліта Богданова, відома як Лола Бані, потрапила до списку найбільш розшукуваних у Росії за фотосесію топлес біля собору Василія Блаженного. Лоліта Богданова від OnlyFans до найбільш розшукуваних на Росії за трюк на Красній площі. Усі вони в своїх статтях згадують вбитих і замучених Путіним людей, які висловлювали незгоду з режимом. Саме такий посил іноземці вбачають в тому, що українка підняла футболку в Москві. Зараз Лола живе в Лос-Анджелесі, періодично відпочиває на Балі, в Дубаї та інших курортах. Примітно, що на її сторінці залишилося безліч фото з Москви, але немає жодної згадки про війну в Україні. На розшук модель відреагувала сухо. Запостила мем про те, що Ем Ве Ес Р Ф її піарить. Судячи з фото зірки в Інстаграм, після окупації Макіївки Лола поїхала до Москви. Жила, працювала та фотографувалася багато років. Війна в Україні її не турбувала, але після звинувачень за статтею «Публічні дії, що висловлюють явну неповагу до суспільства і вчинені з метою образити релігійні почуття віруючих», уродженка Макіївки вирішила обірвати зв'язки з Р Ф і пообіцяла більше туди не повертатися. Галкін наїхав на Пугачову і сказав, що вона нікому не потрібна. Мова, звісно, не про Максима, а про Бориса Галкіна, актора і затятого путініста. Як і більшість акторів терористичної Р Ф, він ніяк не може пережити, що Пугачова разом з родиною покинула рідну країну через російське вторгнення в Україну. Можна припустити, що після того, як Пугачова назвала співвітчизників, які підтримують Путіна, рабами і дурним натовпом, Галкін приписав себе і до перших, і до других, тому образився. В інтерв'ю для РосЗМІ актор накинувся на Пугачову і сказав, що вона втратила своє обличчя і статус, а критика співачки заслужена. Галкіна понесло на всю катушку в стилі кремлівських пропагандистів через висловлювання Пугачової. Так скаже тільки той, хто відчув свою обраність завдяки долі. Ось доля виштовхнула її настільки, що вона подумала: все, Тепер я можу зверху вниз дивитися. А виявилося, що ні. Сьогодні в Росії вона нікому не потрібна. Але чи правда це так? Чи тільки в його уяві? Лідер гурту «Антитіла» висловився про доречність артистів під час війни. Тарас Тополя, який разом з іншими музикантами гурту в перші дні війни пішов на фронт, а потім повернувся за наказом головнокомандувача зе ес у, наголосив на важливості та доречності артистів під час війни. Артисти потрібні країні завжди, навіть під час війни. Артисти – це люди, які мають дар творця, відчувати події навколо і передавати це відчуття мелодією і співом. Артисти наповнюють емоціями життя інших, дають їм розраду, сльози щастя, сміх, відкривають нові сенси через творчість. І якщо хтось скаже, що вони не потрібні, вони все одно будуть, бо певним людям притаманно творити. Вони самореалізовуються у творчості. Навіть у Аушвіці та Бухенвальді були артисти, таланти, які, попри приреченість і неймовірні знущання, все одно співали, щоб підняти дух інших та вселити надію, сказав Тополя в інтерв'ю виданню «Ти Київ». Зараз «Антитіла» дають багато благодійних концертів. Проте є ті люди, які кажуть, що це лише піар на військовій темі. Тарас вирішив відповісти і на ці закиди. Я познайомлю тих, хто так говорить, з командиром сто тридцятого батальйону. Він розкаже, як «Антитіла» піарилися і скільки разів ледь не загинули під час виконання бойових завдань. Ми парамедики і виконували нашу військову роботу так, як це було потрібно. Ми витягували наших побратимів, на щастя, живими. Пораненими, але живими. Ми були під мінометними, артилерійськими обстрілами та зі стрілецької зброї, зазначив співак. При цьому нещодавно гурт «Антитіла» наголосив на недоречності участі України у Євробаченні під час війни. Українська травесті-діва Монро зізналася, що ходила нещодавно до військкомату та навіть встигла пройти військово-лікарську комісію. Адже її стать все ще чоловіча. Про свій досвід вона вперше розповіла у подкасті «Ночі дівочі». Я була в Т Ц К, проходила там В Л К. У мене є документ, військовий квиток. А чому це викликає шок? Я сама пішла, красиво сказала «добрий вечір», зазначила Монро. Виявилося, що їй потрібні були документи про вступ на навчання, бо ті, що були раніше, втратили свою актуальність багато років тому. Тому Монро проконсультувалася з юристами і пішла до Т Ц К. Мені складно про це казати, але я йшла як на розстріл. Я розуміла, що буде або відсрочка, або тебе не знімають з військового обліку, а напишуть «вилучено». І все, я пішла. Я була готова на все заради того документа стосовно навчання, але я очікувала поглядів, дивного ставлення до себе, та все було добре. Довідки дали та навіть просили фото зі мною. Для мене це було до сліз. Ось вся ця ступінь народної любові. Мені всі хотіли допомогти, розповіла Монро. Ще одним чоловічим аспектом, якого зірка не може позбутися, є паспорт, який вона змінила через досягнення сорока п'яти років. У правовому полі Монро чоловічої статі, але, маючи нагоду, своє прізвище вона змінила з Федяєва на Монро, Втім, ім'я по батькові зобов'язане залишитися незмінним – Петрович. Травесті-діва додала, що буде адекватно реагувати, якщо їй все ж таки принесуть колись повістку, але зазначила, що зараз має відстрочку. Втім, якщо її мобілізують до лав Зе Ес У, до війська пристосувалася б, про що розповіла блогерка вже за кадром. Ведучий Анатолій Анатолійович розповів про свого викладача в Криворізькому університеті. Виявилося, що ним був батько президента України Олександр Семенович Зеленський. Зеленський старший вже багато років має вчений ступінь доктора наук і займає посаду завідувача кафедри інформатики та інформаційних технологій Криворізького економічного університету. Анатолій згадав, як батько президента свого часу викладав йому одну з дисциплін і зізнався, що той досить жорсткий, серйозний та вимогливий педагог. Олександр Семенович – людина дуже принципова, з якою неможливо було домовитися. Навіть були викладачі, до яких могли підійти і сказати: «Це ж Толя, він там грає в ка ве ка на той час». Ні, до нього нереально було підійти. І не те, що я переживаю, що до мене прийде ес бе у. Папа президента хабарів не брав, розповів ведучий у програмі «Ранок у великому місті». Як вчився ведучий і які оцінки отримував у викладача, Анатоліч не уточнив. Як виявилося, герой мемів про ліквідованих росіян Кобзон, який народився та виріс в Україні, але затято підтримував агресивну кремлівську політику, у передсмертному марині раптом почав спілкуватися з рідними українською. Про це розповіла Світлана Поклад, дружина композитора Ігоря Поклада. За її словами, сам український композитор припинив всіляке спілкування з товаришем, коли той почав публічно виступати проти України. Мій чоловік товаришував з Кобзоном більше п'ятдесяти років, і коли в того таке сталося з головою, переривав спілкування. Йосип же з'їхав з глузду, це стовідсотково. Журналіст Дмитро Гордон нам розповідав, як якось він півтори години намагався вкласти йому в голову, що насправді відбувається в Україні. І каже, він вислухав, жодного разу не перебив, а потім, коли закінчив, видав: «Нічого собі, Дімо, як тобі мізки промили». Йосип Кобзон родом із містечка Часів Яр Донецької області, що знаходиться недалеко від Бахмута. Свого часу він підтримував анексію Криму, а з початком військових дій на Донбасі неодноразово виступав у так званих ДНРи та ЛНРи. У п'ятнадцятому році терорист Захарченко присвоїв йому звання Героя Д Н Р. Але чомусь перед смертю герой Д Н Р раптово звертався до рідних українською, за словами пані Світлани. На зрадницю Анну Асті подали до суду з позовом на чверть мільйона. Новина про це з'явилася в РосЗМІ. Компанія «Неформат», якій належать авторські права на багато хітів країни на болотах, подала позов на музичний лейбл «Фенікс», половиною якого володіє Анна Асті. Позивач вимагає стягнення у розмірі шістсот дванадцять тисяч рублів, це приблизно двісті п'ятдесят з копійками тисяч гривень. Варто відзначити, що Неформат вже була учасником кількох гучних судових процесів. Зокрема, йдеться про стягнення несплачених роялті та порушення авторських прав. Поки що невідомо, що саме закидають Анні Асті та її лейблу, але журналісти країни-агресорки припускають, що в цьому випадку мова йде про порушення, знову-таки, авторських прав з боку артистки. В будь-якому випадку, коли якась невеличка карма прилітає зрадникам, особливо від мешканців країни на болотах, а тепер співгромадян Асті, це завжди тішить. Залужний продовжує балувати нас світлинами, але тепер вже не зі своєї власної сторінки в соцмережах. Надія Матвєєва потішила шанувальників світлиною з улюбленцями мільйонів українців та поділилася фото з екс-головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним та його дружиною Оленою. Вочевидь, знаменитості зібралися обговорити важливі благодійні проєкти, тому Матвєєва подякувала подружжю за їхню роботу, зокрема за допомогу благодійному фонду Сергія Костири ю ей двадцять чотири, до якого також часто долучається, і додала, що це була неймовірна зустріч. Тепло на душі від цієї зустрічі, з повагою до людяності, щирості, сили родини Залужних. Вдячна Валерію Федоровичу за підтримку благодійного фонду Сергія Костири у допомозі військовим. Вдячна пані Олені, берегині потужного чоловіка. Стійкість та віра прекрасної жінки надихають. Обійми всім, написала під фото волонтерка. Своєю чергою у коментарях шанувальники також висловили свою вдячність генералу. Стало відомо про смерть українського актора із серіалу «Ліквідація». Український актор Віктор Раду помер чотирнадцятого лютого на шістдесят восьмому році життя. В Одеському театрі юного глядача повідомили, що не витримало серце у талановитого театрала. Дорогий наш Вікторе Андрійовичу, як же так? Віктор Андрійович Раду працював в Одеському театрі юного глядача багато років, з вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Він завжди був ідеальним партнером на сцені, надійним робітником, справжнім чоловіком і дуже світлою людиною. Віктор Андрійович допомагав багатьом молодим акторам, передавав їм секрети акторської майстерності, не відмовлявся від нових ролей, йдеться в пості. Працівники осиротілого театру розповіли, що з кожною роллю актор робив шедевр, а особливо активним він був в останні роки. На сцені він зіграв у багатьох виставах, зокрема «Ромео і Джульєтта», «Кайдашева сім'я», «Смак сонця» та багатьох інших. Ви були на проєкті Лайф. Якщо вам подобається наш контент, підтримайте його вподобайкою та підпискою на канал. Побачимося у наступних випусках.